Завдання, яке ви бачите на екрані, полягає в тому, щоб обчислити головні моменти інерції однорідного конуса з висотою H і радіусом основи R. Оскільки конус однорідний, то в цьому випадку густина, густина матеріалу, з якого зроблений конус, є сталою величиною. Ми починаємо з того, що вибираємо систему координат X, Y, Z, початок її знаходиться у вершині конуса, і розрахуємо головні моменти інерції. Після цього ми розрахуємо головні моменти інерції у системі координат, яка, початок якої знаходиться в центрі мас конуса, і у системі координат, початок якої знаходиться на основі конуса. Спершу ми розрахуємо координати центра мас. Для того, щоб розрахувати координати центра мас, ми перейдемо у циліндричну систему координат і застосуємо ті формули, які ви знаєте з курсу математичного аналізу, тобто об'ємний інтеграл μ z dx dy dz в знаменнику μ dx dy dz, циліндрична система координат. В циліндричній системі координат ми записуємо інтеграл dφ від нуля до двох пі, наявність полярної симетрії є очевидною. Ро змінюється від нуля до r і е, межі по z. Е, для того, щоб визначити межі по z, е, ми бачимо, що z може змінюватись від нуля до, А, до h, але для того, щоб визначити межі по z, ми розглянемо цих два прямокутних трикутники. Перший радіус R, перший катет R, другий катет H і маленький прямокутний трикутник, один катет ρ, а інший катет Z. І з подібності цих трикутників ми визначимо Z і запишемо його у якості нижньої межі останнього інтегралу. Інтегрування тут доволі просте, і в цьому випадку ми інтегруємо останній інтеграл, ось вираз, потім е, інтеграл від нуля до, до двох пі dφ дає нам два пі, і тут ми м, інтегруємо по dρ, ставимо межі інтегрування, спрощуємо і отримуємо ось такий вираз. І тепер нам доцільно е, сформувати масу в чисельнику. Тобто у знаменнику у нас повинна бути маса, так? Ось тут я зараз запишу два пі ем, одиничка на мю. Так, одиничка на m, перепрошую. І, власне кажучи, далі ми починаємо, ми починаємо тут записувати об'єм, тобто одна третя пі р куб h на мю, це теж маса конуса, і далі в нас залишається три четвертих h, тобто в чисельнику маса, в знаменнику маса, вони скорочуються, і ми отримуємо три четвертих h. Наступне, що ми робимо, аналогічним чином обчислюємо ікс це і y це. Оскільки х у полярній системі координат і в циліндричній системі координат це ро косинус фі, то ось цей інтеграл нам забезпечує рівність ікс це нулю, і відповідно y ро синус фі, цей інтеграл нам теж забезпечує рівність y це нулю. І з симетрійних міркувань очевидно, що центр мас буде лежати на осі Z. Тепер наступний крок: нам потрібно обчислити головні моменти інерції конуса у системі координат, яка лежить, початок якої лежить у вершині конуса. Тобто ми записуємо вираз для І Z, і після цього переходимо у циліндричну систему координат, тобто записуємо інтеграл dφ, х квадрат плюс y квадрат – це ро квадрат, ро квадрат, ро dρ. І тут у нас межі інтегрування такі, про які ми вже поговорили. Тепер, знову ж таки, ми можемо окремо проінтегрувати по dφ, це два пі, і проінтегрувати спочатку по dz, і потім по dρ. Інтеграли тут прості, всі викладки ви бачите на екрані, і, власне кажучи, той же самий підхід, ми отримали результат, виділяємо повну масу, тобто ми формуємо об'єм на мю і отримуємо три десятих ем ер квадрат. Тепер наступний крок, що ми робимо, ми е, хочемо обчислити момент інерції відносно осі Х, яка проходить через вершину конуса. Обчислення тут аналогічні. В цьому випадку інтеграл буде трошки складнішим, оскільки y квадрат – це ρ квадрат синус квадрат фі. І знову ж таки ми можемо проінтегрувати по z, потім проінтегрувати по ρ, потім проінтегрувати по фі. І, власне кажучи, результат ви бачите на екрані. Знову ж таки, формуємо масу. І в цьому отриманому виразі ми формуємо масу, тобто V на μ, і отримаємо ось такий результат. Оскільки конус має полярну симетрію, то в цьому випадку зрозуміло, що момент інерції відносно осі Y, яка проходить через вершину конуса, він буде таким же. Наступний крок – застосовуємо теорему Штейнера і обчислюємо момент інерції конуса відносно осі Х, яка проходить через центр мас конуса, тобто через точку С. За теоремою Штейнера І Х С плюс М Z C в квадраті дорівнює І Х О. Тобто фактично ми записуємо момент інерції відносно осі Х у, позначаємо його І Х С, тобто вісь проходить через центр мас конуса, і ця відстань між обома осями дорівнює Z C, ми її вже обчислили, і звідси ми знайдемо момент інерції конуса відносно осі Х і Х С, і вісь, як я вже сказала, проходить через центр мас. Тобто І Х О ми знаємо, віднімаємо від, звідси М Z C в квадраті, детальні викладки на екрані, і ми отримали ось такий результат. Аналогічно, як і в попередньому випадку, ми стверджуємо, що момент інерції конуса відносно осі Y, яка проходить через центр мас, і Y C буде такою ж, буде таким же, як і момент інерції І Х С, і ми його тут записали. Наступний крок. Ми знову ж таки застосуємо теорему Штейнера, і ми обчислимо момент інерції конуса відносно осі Х, яка проходить через основу конуса. Це та точка Б, яку ви бачили на рисунку. Що ми в цьому випадку робимо? Ми в цьому випадку, знову ж таки, застосовуємо теорему Штейнера, і ми пишемо І Х С Плюс M. Далі ми пишемо відстань. Ось ця відстань, так, вона визначається як H мінус Z C, ця відстань в квадраті, і це дорівнює І ікс б. Тобто ми обчислюємо момент інерції відносно осі Х, яка проходить через основу конуса. Ну, власне кажучи, обчислення тут тривіальні, і ми отримали ось такий результат. Тепер аналогічним чином ми можемо отримати вираз для моменту інерції відносно осі Y, яка проходить через вершину, яка проходить, перепрошую, через основу конуса, і вона буде дорівнювати І, тобто І Y B буде дорівнювати І Х B. Тепер е, тут е, в даній табличці підсумовано те, що ми отримали. Тобто ми отримали головні моменти інерції у трьох, ем, відносно е, трьох осей. Ну, давайте будемо говорити про І Х С, І Х О і І Х Б. Тобто в цьому випадку власна система координат і значення момента інерції є найменшим. Тут е, ми дивимося момент інерції відносно осі Х, яка проходить через вершину конуса. Ось ця відстань дорівнює три четвертих H, ось ця відстань дорівнює одна четверта H, і зрозуміло, що ось цей момент інерції є найбільшим, цей момент інерції є меншим, а ось цей момент інерції у власній системі координат є найменшим. І наступний крок, я звертаю вашу увагу, що момент інерції відносно осі Z, він записаний як три десятих ем ер квадрат, і ви його теж бачите на екрані. Тепер ми можемо записати матрицю або тензор інерції. Тобто ми можемо записати тензор головних моментів інерції у власній системі координат, і, власне, ми отримали ось такий красивий результат і розв'язали ту задачу, яку нам необхідно було розв'язати.